Привіт!
Привіт.
А сьогодні ми будемо дивитися виконавицю, яка перемогла в Санремо і поїде від Італії на Євробачення двадцять двадцять чотири.
Так. Так. Звати її Angelina Mango. На жаль, на жаль, мені б хотілося, щоб вона була Ангеліна Лімоне.
Signora, i limoni, signora!
Пісня називається «La Noia», і я навіть не знаю, що це буде. Це буде балада, чи це буде щось веселе. А єдине, що я чув про Італію, і ти це чула, що там дуже хотіли Махмуда відправити на Євробачення.
Так, так.
Cinque cellulari nella tuta gold, baby, non richiamerò. Ballavamo nella zona nord quando mi chiamavi fra.
Oh hell no!
Ми зараз подивимося цю пісню, а ви поки що підпишіться на наш канал, поставте вподобайку до цього відео. Ще не дивлячись, давайте зіграємо в таку лотерею, бо ми ще не дивилися, ви ще не дивилися нашу реакцію, хто знає, що там буде. І напишіть будь-який коментар, бо це дуже важливо для просування нашого.
Так і напишіть будь-який коментар.
Вам, щоб ви більше не нили.
Ну що ж, ми починаємо. Ви з нами, і ваші реакції потім ми.
Quanti disegni ho fatto, rimango qui e li guardo. Nessuno prende vita, questa pagina è pigra. Vado di fretta, mi hanno detto che la vita è preziosa.
Жвавенько.
Io la indosso a testa
Дякую, що не балада.
alta, non ha perle di saggezza. A me hanno dato le perline colorate per le bimbe incasinate con i traumi, da snodare piano piano con l'età. Eppure sta una Pasqua, guarda zero drammi. Quasi quasi cambio di nuovo città. Che stare ferma a me mi viene, a me mi viene.
Дуже класно вона вокалом грає. Мені подобається. Я слідую.
La noia, la noia. Muoio senza morire in questi
Мені сподобалося, що вона співає «Моє серце Марія» українською.
giorni. Non c'è croce più grande, non ci resta che ridere in queste notti bruciate. Una corona di spine sarà il dress code per la mia festa. Ah, è la cumbia della noia. Mm, è la cumbia della
Мені дуже подобається музика.
totale. Ah, è la cumbia della noia. Mm, la cumbia della noia. Totale. Tanta gente
<laughs> О, прикольний образ.
di scappare come iniziano a parlare. E vorrei dirgli che sto bene, ma poi mi guardano male, allora dico che di
Все. Моє серце з вами. Супер, мені дуже подобається.
fare i contratti. Mm.
М-м, <laughs> клас.
Allora adesso smettila di lavare i piatti. Muoio senza morire in questi giorni usati, vivo senza soffrire. Non c'è croce più grande, non ci resta che ridere in queste notti bruciate. Una corona di spine sarà il dress code per la mia festa. Ah, è la cumbia della noia.
Мені подобається настрій.
Супер. Супер.
А як вона його вокалом доносить? У неї прикольна а, affectation такий класний вона дає.
Ah, la cumbia della.
Вона, вона видає характер просто своїм голосом.
Allora scrivi canzoni, sì le canzoni d'amore,
Я дуже сподіваюся, що вона і вживу так співає.
ma qualcuno le deve cantare. Cumbia, ballo la cumbia, se rischio di
Клас, мені музика подобається, як кла- класна структура.
festa, perché è l'unico modo per fermare
Мені чомусь вона Настю Каменських вокалом нагадує.
La noia, la noia.
Я тепер не, я тепер не можу позбутися від цього.
А тут Джамала, глянь.
Eh, rende i giorni più umani. Vivo perché soffrire fa le gioie più grandi. Non ci resta che ridere in queste notti bruciate. Una corona di spine sarà il dress code per la mia festa. È la cumbia della noia. Ah, è la cumbia della noia. Totale. Ah, è la cumbia della noia. Oh, ah, ah, la cumbia della noia. Total. Total.
Вау! Вау! Щойно ми з вами побачили аудіо-відео інструкцію, як насрати на голову Махмуду.
Oh my God. That's horrible.
Я в захваті. Моє сердечко в Італії цього року. Муа! Молодці! Вимушений зізнатися, я, наприклад, як людина просто на слух сприймаючи якусь мову у світі, от, наприклад, я дуже люблю іспанську мову,
Rosso. Feliz Navidad.
але я дуже не люблю італійську мову. Ну, не подобається. От не подобається мені, як звучить італійська мова, а ще більше мені не подобається, що її чомусь ставлять на одну позицію вище, ніж українську у милозвучності. Я докорінно з цим не згоден.
Мені набридло водити ці розмови.
Але я можу сказати так, в піснях італійська мова, я просто її кохаю. Мене порвало той характер, який вона доносила своїм голосом. Особливо на першій частині, там у першому куплеті, вона взагалі давала такий якийсь характер,
A me hanno dato le perline colorate per le bimbe incasinate con i traumi, da snodare piano piano con l'età.
і цим вона просто підкупала. І ти такий, ну не можеш не слідувати за цим. Далі а, мені дуже сподобалася саме музична складова. Я не знаю, які інструменти там, це треба переслухати, тому що ну я не зрозумів.
La noia, la noia,
Але це звучало просто, ну, неймовірно, ну дуже круто. Як би вона не співала вживу, я вже запам'ятаю те, як це має звучати, що це пісня реально кандидат на перемогу. От для мене особисто.
è la cumbia della noia. Ah, È la cumbia della noia. Totale.
Якщо вона вживу співає так само, як в записі, то я прям знімаю шляпу. Ну, це тоді неймовірно.
Non ci resta che ridere in queste notti bruciate. Una corona di spine sarà il dress code per la mia festa.
Пісня дуже прикольна, мені сподобався настрій. Оце якась така... Хоча по мені не було видно цього, але десь всередині я це намагала якось вкласти в голові. Такі консервативні образи, якесь таке консервативне відео, де оця сім'я, жінки, все отак от а, разом воно складається. І вона поміж цього така, я вам зараз покажу, яка я. І вона так виділяється на цьому всьому фоні, оці зачіски, ну це дуже прикольно. І оцей настрій з італійським якимось характером, оцієї якоїсь «я така вам не просто тут дівчинка, я вам зараз покажу, яке палає вогнище в мене всередині».
Мені ще сподобалася ця нахабність у вимові.
Так. І в, от я ще за те й кажу, що в неї оцей вогонь внутрішній, а вона з таким викликом до тебе.
Дуже-дуже красиво. Вона дає його не тільки текстом, а і ще і внутрішньою подачею.
Подачею.
Так, це ну, не може не підкупати, тому що це, знаєте, наближає до правди, і коли ти віриш виконавцеві, то ти не можеш на це ніяк не реагувати.
Так, так, так. Це дуже цікаво. Угу. Я сподіваюся, що вам якось є про що сказати, окрім того, що було сказано в цьому відео. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як ви ставитесь до цієї пісні. Тому що, ну, за Італію не голосуємо, в фіналі побачимо, як там розподіляться оці всі голосування. Але це прям, ну, яскраво. Сподіваюсь, вам сподобалось. Я сподіваюся, що ви підпишетесь на нас. Я сподіваюся, ви поставите нам вподобаєчку і напишете коментар. І ми зустрінемось з вами у наступних відео.
So che devi dire non l'hai detto, tradire una pallottola nel petto. Prendi tutta.